Так, написала мені Олічка з Каланчака. Дивимося. Каланчак. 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 Коли буде визволення Каланчака? Ой, слухайте. Мені вже подобається. Мені вже подобається. Дивіться, визволення Каланчака вже на носі. Люди запитують, чи ви виїжджати? Виїжджати. От прям виїжджати. Так, Каланчак буде звільнено. Не буде так гладко, як з іншими, от, можливо, там прибережні якісь там села. Ні, Каланчаком буде трошечки складніше. Якийсь час будуть визволяти. По жертвам. Жертви будуть небагато, але й немало. Знаєте, так якось. Жертви все рівно будуть. Я кажу жертви з місцевого населення. Я вам не кажу жертв російців, хай вони хоч всі подохнуть. Ні. Цього мені, оцих всіх свиней мені не треба. Так, далі. З руйнувань. Руйнування будуть. От мені не подобається, що руйнування можуть бути. Але от Каланчак, він буде звільнений. Коли? Давайте подивимось. Якось іде дуже скоро, тому що карта сонця це взагалі і карта справедливості. Вона йде ось-ось-ось. Давайте подивимось. Це буде жовтень. Давайте приблизно. На початку жовтня, середина, кінець. От мені ця карта не подобається. А ну ще раз. Да, кінець жовтня. Кінець жовтня. А ну листопад. Та, в листопаді ви вже всі гуляєте. Єдине, що там може ще прилітати. От так десь може бути прилітати. Тут уже нова ця. Ні, в листопаді у вас уже все красиво. Можливо, десь от так, кінець жовтня на початку листопада. Ось так навіть може бути. Ну, тому що карти Таро, вони зазвичай от в часі вони такі, знаєте, у них плюс-мінус 2 тижні вони граються.
Дуже граються, розумієте? У них це не, навіть на місяць у них не, у них немає такого, у них це у них дуже скоро, розумієте? Ну, от у вас покаже, що це зовсім скоро. От прям зовсім. Грудень. Та, в грудні ви вже, вон, дивіться. В грудні ви вже співаєте серенади, розумієте? Українською мовою стрибаєте і. Так, запам'ятали. В жовтні, кінець жовтень, початок листопада. По руйнуванням. Руйнування будуть, на жаль, смерті також цивільних людей будуть. Виїжджати треба було не зараз, а вже позавчора. Тому, якщо у вас є можливість ще кудись там злинять, будь ласка, навіть не думайте, тому що, ну, період буде важкуватий. Там ще трошечки у вас затягнеться, бо там Крим і, ну, недалечко. Тому ось так. Так, всім дякую. Всім тихого тижня, тихого жовтня, Каланчак. Великий вам привіт і тримайтеся, любі мої. Дякую.